Як психічні, психологічні проблеми відображаються на аурі людини, взагалі не на аурі, а на енергетиці людини. В першу чергу це видно на аурі. Вона буде пробита повністю, вона буде не суцільна, вона буде з певними там своїми кольорами темними. Тобто по аурі людини можна це все відслідкувати, це все буде видно. Це перше. Друге, такі атаки, вони зазвичай йдуть на чомусь, вони чимось підкріплені. Тобто це може бути дар людини, який вона не приймає, і їй дають ці там перешкоди в житті для того, щоб вона йшла в прийняття дару. Тобто це може бути атаки інших людей, енергетичні, там, замовлення якихось там обрядів на цю людину. Тобто постійно буде якась задниця, вибачте, з цією людиною. Це для того, щоб вона йшла своїм шляхом, приймала свій дар. Якщо вона цього не робить, то ці всі атаки збільшуються, тобто людина вже на фізичному рівні почувається погано, виснажено, побитою, і це все переходить вже на психіку. Також психічні такі от, е, можуть бути не тільки від дару, а це якщо щось є з дитинства або тягнеться з минулих життів, і те, що людина має в цьому житті перепрожити, перейти. Ми, як енергопрактики, таке зазвичай у полі бачимо, і ми бачимо його як скупчення негативної енергії, ми можемо піти в цю енергію і запитати, звідки вона, що вона і що з нею робити. Але не завжди це вдається за один і за два рази вивантажити і правильно зцілити, тому що якщо воно вже є і воно є задавнене, то з ним дуже важко працювати. Чим раніше ви звертаєтесь, тим легше з цим всім працювати і легше його вивантажити і зробити вас, вивести на вищий рівень а, свідомості і зробити більш щасливою людиною, тому що задавнене, воно на всі сто не піде. Уви.